Ох, погода ладні, блядь, треба йти ще на довгу скидати, на.
Треба в діда сотку позичити. Але стидно, блядь. Та пофіг.
Старий!
Кого дідька хочеш?
Позич сотку по-братськи.
А нахер здесь ти, блядь, можна си скачати додаток з іграми і там заробляти, блядь.
То що за додаток?
Дай сюди, я тобі, блядь, скачаю, на. На, я тобі скачав тепер, курва, можна там заробляти, блядь, більше нікого не зичити, блядь.
Все, вельми вдячний.
А щоб ви були спокійні, прошу, всі відгуки, які ми получаємо кожен день від нашої кавалерки. Так що ми вам ссылочку в коментарях під відео закріпляємо, реєструйтеся.
І підносите моцно грошову.
Чуєш, коли у вас там з Вітьком свадьба, блядь?
Все.
Та яка свадьба? Він сьогодні мене обідив. Сказав, що Анжела на першому місці, я на другому. То пішов він нахрен тепер, блядь.
О, прошу, я йому казав, блядь.
О, видиш?
Як ти будеш тако крути носом, ти ні одного не будеш мов, блядь.
А нам казав зовсім інше.
Вот, він до всіх так каже, до всіх.
А він, блядь,
Розумієте?
Він зато в Карпати файно з'їздив, ні?
Каже, наїбала, то малолетка, 17 років, каже.
а він думав, що тако зараз поки приїде на Ленджовер і певно, дякуємо, дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуєм.
І певно його зразу завезе, блядь, в Карпати, на.
Во-во.
Та, звісно, як взагалі можна согласитися поїхати з лівою дівкою в Карпати? То взагалі
Ну,
То ж Вітя,
піздець.
блядь.
Ну, Вітя.
блядь, то ж Вітя його наїбати, курва, як два пальці обіщати, на.
То ж персо. Ну да.
Чуєш, ти скажи Вітькові, що ти зі мною мутки маєш, блядь, що він, курва, зуби на тебе не точив, на.
Во-во.
А ти німий, німий, ти таку херню чесав.
Що?
Я би була раз, ну, збоку, я би тебе в'їбашила, чесно. А що ти таке пиздів, блядь, коли ти набухався?
За що? Та блядь, я говорив все по факту.
Що, блядь, ти адекватний? Я розумію всі шутки, реально розумію. Ну ти був настільки навалений, що ти таку херню ніс, що я би була
Блядь.
А чекай, а то мене тоді не
збоку, я би тебе в'їбала.
Та
Тебе не було, це був він
було, та?
я казав, що ми двоє їздили і їбали.
один. Я прийду зараз, Ань.
Ну
Ну добре, тут я просто випивший був.
я би був, я би йому в'їбав збоку, блядь.
Ну, блядь.
Я знаю, що тобі його в'їбашив.
Та хай дивиться.
Що, Вітьок? Проміняв мене на Анжелу? Ну то тепер сиди свою Анжелу, і от і все.
О,
<laughs>
На кашу і Вітя обідав, він казав, що Анжела вже на першому місці, а вона на другім, блядь.
<laughs> вона Та? Ну.
Та. Я кажу, він так буде піжі, він ніхуя не получить.
Хоча зранку була я на першому місці, розумієте?
Та в нього завтра хтось інший буде.
Кабель, блядь, гайсинський.
Ні, та самого ранку в нього було 17 років, яка кликала в Карпати.
Та. Там ви двоє були не в
<laughs> Так що,
Чуєш?
тімі.
Вітьок, вот так тобі.
А то він ще хвалив, що він їде до тебе в гості, ще сватати, блядь.
Ну, так.
Дякую. А я, хай заїде, хай приїде, він тільки говорить, а по факту нічого не робить.
Він тобі хіба курва кукурузу, блядь, пересилає.
Так він ще її, то так смішно, він ще її по полю напиздив, розумієте? Накрав кукурузи мені відправив по цілих городах.
Прошу, та тобі як треба кукурузи, ти скажи, я тебе привезу, чого ж будеш з
Ну, наш тобі з Вінниці,
Во-во.
Вінниці, блядь.
блядь.
Ну то вези мені кукурузу.
Він своєї привезе.
Ще якогось чаю би зробила файно, воно би ніс не підливала, блядь.
А свою привезеш?
Я привезу свого качана, на.
<laughs> Ну давай вези свій, Льоліку.
Натертого, наполірованого, готового до бою, блядь.
Вот, ну, так на три, щоб, блядь, блистів.
До споживання, блядь.
Во-во.
Що-що?
Так на три, щоб блистів, як псові яйця.
10 секунд, 10.
У мене буде качан так блищив, що тобі ж буде, курва, в очі сліпило, на.
Так? Боже, я вже чекаю того моменту, бо я вже скучила. Ті труси висять в мене, блядь, чуть ли не в рамці. Тому давай ходи.
Ти вважай, бо зараз Вітя почує, він сі зараз набухає, блядь, з горя, на.
А йой, та він знає, що ти труси твої має в горох.
Кажи, що у нас була жарка і ночка, блядь.
Та, звісно.
Він не вірить, на.
А то що я зроблю, що він не вірить? Я йому казала, що ми вже з тобою рік знайомі, а він не вірив.
Ну, кажи, що ми же не один раз палку пускали, блядь. Ти скажи, Вітя, та...
А що ти не віриш, що я була з Льоліком чи що? Вітьок, курва мать.
Вітя, та ти же все, запий водою за Христину, блядь, я вже завтра, позавтра до неї заїду знов на чий, блядь.
Ай піздець.
З кукурузою!
І все, і ти вже не їдеш до Львова сватати, блядь.
З кукурузою!
Що-що?
Тільки кукурузу не забудь, і не один качан, так штук 5.
Я кукуруза моя кукуруза вже всі припідняла, блядь.
Дякую.
Ну, як всі на тебе подивив, на.
Зірвати, блядь.
Пише, він же до кози пішов.
А ну чуєш, покажи, як воно там випирає, покажи.
Та то не можна, то зараз заблокують, блядь.
Да, тут.
Та де, блядь, заблокуй, та покажи.
А так.
Та, на, блядь, нахіра, та тут же мене, то же по
Та вже вживу повидиш, блядь.
Во-во.
швах тріщить, блядь.
Я вже просто починаю забувати, як він виглядає, розумієш?
Я до тебе прийду, я тобі нагадаю, блядь.
<laughs> Ну то давай, коли будеш? Я собі запишу.
Позавтра.
Коли?
Позавтра, запиши там мене на обід, блядь.
<laughs>
То по запису.
<laughs> Пиши мене на обід.
Я там якось печення файного візьму, блядь.
Добре, я тебе запишу.
Вінца, блядь.
Якось м'ясо, трохи м'яса пожару, трохи тебе пожару, поки сі м'ясо буде жарило, блядь.
Мікадо.
На балконі.
Чуєш,
<laughs>
Мала, та я на тебе бабла не буду жаліти, що така курва
Віталій, дякую.
Домашнього віскі.
симпатюлечка, я буду гроші на неї жалів, блядь.
Я то йде до домашнього там, писка.
Ну то все, Льоліку. Завтра тако. В обід будеш?
В обід година друга буду в тебе.
Вино три топора.
Не забудь піти по кукурузу. Нарвати мені.
Кукуруза при мені.
Люди, та
Дякую.
Дякую.
лайкайте мене.
О, дякую, дякую. Кукуруза завжди при мені.
А я що хочу таку, щоб баняк кинути і погризти?
Погризеш мого качана.
Та твою то таке, я хочу таку.
То добре, я його якраз нині варив, то я ще візьму, там ще є, блядь.
Ну добре, візьми, хоч качана одного. Один буде твій, один буде той.
Гуму брати чи маєш? Гуму брати чи маєш?
Що кажеш? Що маю?
Гуму.
Гуму, чи без гуми, чи будемо без гуми?
Гуму.
Без гуми, наш мені твої гуми, в мене і кульки мусорні. Що ти?
А ми без гуми будемо, може ще яких, бля, бебіків наробимо на.
Та ти що?
Що по Левандовці бігали, блядь.
Левандовка, що?
Блядь.
Льоліки.
Братва, давайте, тапаємо, тапаємо. А що ти таке п'єш?
Давайте, давайте всі.
Каву п'ю, хоч?
Каву?
Ой-ой.
Я би до тебе приїхав на каву без кави, на.
На каву без кави, та приїжджай, Вова, дякую.
Дякую.
Ну що, мала, мусимо то діло оформити. І ще мусимо Вітькові зазнімкувати той епізод, блядь, щоб він вже забув точно про тебе, блядь. Ти є моя, ти є моя, більше нічия. Він може про тебе забути, блядь.
Що він каже, Назік?
Що він каже, Надь?
А що, Вітьок вас дивиться?
Він може про тебе забути, на.
Дивися, як я тебе буду зустрічати, якщо будеш погано себе вести. Ти забув, що в мене є?
О, блядь.
<laughs>
Чую, а ти така сексапільна, вже бачу, твою кофтушка сі злази, блядь.
О, блядь, так що давай. А воно так має бути, Льолік, воно так має бути.
Поволі, поволі.
О, ти же сі до мене роздягаєш, блядь.
Та я ще
10 секунд, кавалерка,
Давайте, пацани, блядь,
спеціально сукенку нарядила для
давайте.
мусим їбашити.
тебе. А завтра буду гола. Кажи, що казати?
О, то мені всі подобає. О, я люблю ділових людей, приїхав гола, не треба вламувати ні ніс, блядь.
<laughs>
Все як завжди.
Ну, то
Люкс, молодці, молодці.
ну.
Бо ти любиш серйозних хлопів, бо то ті обіцянки, блядь, я тобі приїду, ми ще повінчаємо. Я конкретно приїхав, блядь, жмура засадив, нахуй, і поїхав додому, блядь. Полежали, папіросу покурили на ліжку після файного вечора, блядь.
<laughs>
Кави випили і все, блядь.
І все?
Як він?
Назік телега.
Ну та
Окей, окей.
Добре.
як, ну та якщо хочеш ще, то можна другу ходку дати, блядь.
<laughs>
А що, тільки 2 години чи що?
Ні, я годин 5, нахуй, 6, блядь, твердо, блядь.
Ну то все, ну я подивлюся, що ти годин.
Але то вже треба їхати на ніч, блядь, не на обід.
Тоже треба їхати на цілу ніч, блядь. Бо то я по часу не встигну, нахуй.
А ти десь спішиш?
Я сі не спішу ніде, ти що?
Ні.
Вітя, я вже Христину тебе віджов, нахуй. Ну вона, в принципі, не твоя була, блядь. То таке ти собі просто міг помріяти про неї, блядь.
По факту. Во-во.
Ти її відсилаєш посилка, а я її запорою, блядь.
<laughs>
Ти її лайки ставиш.
Ні, Христина? Палиш до мене.
Та все, вона вже Льоліка, все.
Все, Вітя.
Він сказав, що Христина на другому місці, то вже все, яка там дівчина може бути?
Так.
Во-во, а ми тобі, Вітя, казали.
Казали, я тобі, Вітя, казав, що...
Дякую.
Христина, а давай завтра, як я тебе приїду, то я як буду тебе, блядь, полукав, то я таке відео запишу, щоб Вітя охуїв вообще, на.
А? Ну, конечно, давай будемо, коли я тебе буду полукала, запишемо.
Щоб Вітя пішов з тіктоку, блядь, зразу.
Ляжемося на ліжко голі, тако всі селфі зробимо, блядь, я йому кину нахуй.
<laughs> 23. Тебе що, 23 сантиметри?
А ти що, не пам'ятаєш?
Та ні, щось було менше таке якесь гусітко.
Як? Та що ти не пам'ятаєш, що того лізло, блядь?
Та я пам'ятаю, що воно не могло залізти, бо там тупило трохи.
Ти, знаєш, блядь, я після тої ночі, блядь, всім кажу, що ти така охуєнна, блядь, що я би, блядь, я би з тебе не злазив, на. Я думаю, ти про мене такої самої думки.
Ну, та я тебе не можу забути взагалі ніяк. Абсолютно.
Розумієш, блядь, то нас сама судьба звела, блядь. Нас сама судьба звела, блядь, видиш, в тіктоці, ми ще до того були знайомі, то в тіктоці, блядь. А то, що у тебе хахаль є, я навіть на то не зважаю, бо я знаю, що ти тільки мені вірна, блядь.
Лука?
Сонечко, сонечко моє, та забій хуй на Вітька, блядь, ми з тобою всі відкуражимо, піздець.
Вітьок зараз буде все. Зараз буде злий.
Ти того трубочку покушай нині, бо завтра буде другу трубочку їла, блядь.
Завтра буде грубше, правда?
Завтра буде грубша трубочка, завтра буде завтра буде кобінська, завтра буде залітала, блядь, я ще візьму ті, в мене ще вдома ті мазути є, наручники, блядь, та ми завтра будемо всі, сука, відривали, я їбу, на.
Завтра як Кубінська буде, да.
Як тоді, як тоді, не?
Як тоді, як там того разу.
Ну, я пам'ятаю, ну то бери все, що є.
Знаєш, я тебе до ліжка прикував, я тебе, сука, розіп'яв, на. Як я тебе, блядь, мастив, нахуй, на тім ліжку. Ти кричала, аж сусіди, пам'ятаєш, стукали, блядь, по стінах, на.
Казав, що Серега, блядь.
Пам'ятаю.
Приходили, щось і робить, кажуть, ступи, бо нас, блядь, з Христиною, блядь, жарка ночка, блядь.
Коротше, Льолі, завтра тако. Береш ту пльотку, таку, знаєш, шкіряну, береш наручники і будеш в негатив.
Та. І буду тебе гатив, блядь, всі проходи, на.
Чим хочеш, блядь.
Всі проходи буду тебе гатив. Я маю якраз, маю ті такі
10 секунд, кавалер.
Давайте.
мазути маю зі смаками, щоб тобі було приємно злизувати, знаєш.
А які смаки маєш? Ніхуя собі ти скупився.
Клубніка, малина, чорнича, блядь, банан.
Банан, блядь, що хочеш.
А я ще візьму, знаєш що, я ще візьму вершки, по тобі так намажу і буду ті вершки всі злизував з тебе, блядь.
Ніхуя собі. Я сі йду відмию трохи.
Щось ти... То йди качку помий, йди качку помий, бо то завтра буде, блядь, шліфувальний станок завтра буде робити, ура.